А ось заяви та рішення папи щодо ЛГБТ-спільноти стали найбільш помітні та відомі. У 2010 році, ще до папства і в бутність кардиналом Аргентини, він рішуче виступив проти нового аргентинського законодавства, яке дозволило одностатеві шлюби, як руйнівних претензій проти плану Божого, а також засудив гей-усиновлення як форму дискримінації дітей. Але вже після обрання папою в інтерв'ю 2013 року він сказав буквально наступне: якщо людина гей і володіє доброю волею і прагне Бога, хто я такий, щоб судити його? Пославшись на катехизис Римо-католицької церкви, він зазначив, що геї не повинні ставати маргіналами, а мають інтегруватись до суспільства. Але при цьому він засудив так зване гей-лоббі. У 2016 році папа Франциск заявив, що Римо-католицька церква та прості християни повинні вибачитися перед геями за колишнє ставлення до них. 2020 року в американському документальному фільмі «Франческо» папа заявив, що гомосексуали мають право на сім'ю. Вони діти Божі, нам потрібні закони про громадянські спілки, щоб таким чином захистити їх права. Але згодом Ватиканська прес-служба скоригувала це висловлення, заявивши, що, говорячи іспанською, папа не вживав слова «шлюб» та «сім'я», говорячи суто про громадянське співжиття, і що переклад перекрутив його думку, щоб вплинути на думку консервативного католицького крила у Сполучених Штатах. Врешті, у 2023 році у декларації «Fiducia Supplicans» за підписом папи з'явилось формулювання, яке коментатори відзначили як ідеальний зразок єзуїтської майстерності. Згідно декларації, католицьким священникам дозволяється благословляти людей, які перебувають у одностатевому союзі, але підкреслюється, що Ватикан продовжує наполягати на визначенні шлюбу як союзу чоловіка та жінки та закликає уникати будь-яких обрядів, схожих на вінчання, і що благословення не може поширюватись власне на союз, оскільки схвалення одностатевого союзу є морально неприпустимим. Це формулювання викликало бурхливу реакцію як серед противників, так і серед прихильників такого прогресу, тому що є занадто софістичне і не дає зрозуміти, як практично і де проходить межа між благословенням на одностатевий союз і вінчанням на шлюб.